Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse. Мене звати Юля. Сьогодні ми поговоримо про граматику. Так, так, ми знаємо, що ви не в захваті від вивчення граматичних тем, але насправді це просто база, ґрунт, так би мовити, основа та фундамент, якщо ви хочете навчитися спілкуватися англійською правильно. Тож не перемикайте, бо сьогодні ми поговоримо про слова can та could. Can та could є модальними дієсловами. Українською вони можуть перекладатися як можу, не можна, не може бути, невже. Модальність дає цим словам багато відтінків. Вони можуть використовуватися, щоб говорити про вміння, фізичні або ментальні можливості, прохання, заборону або сумніви. В чому ж тоді різниця між використанням can та could? Насправді, у теперішньому часі ми будемо ставити can, а коли говоримо про минулі події – could. Зверніть увагу, що can не має форм майбутнього часу, отже, для цього краще використати конструкцію be able to. А якщо хочете детальніше познайомитися з нею, то пишіть в коментарях, і ми знімемо окреме відео про модальні конструкції. Тепер поговоримо про форми модальних дієслів can та could у різних типах речення. І ми почнемо зі стверджувальних речень, де після can та could ми будемо вживати простий інфінітив, тобто частинку to ставити не потрібно. До речі, така форма інфінітиву в англійській мові називається bare infinitive. I can dance. You could take my car. Заперечні речення з can та could ми утворюємо шляхом додавання частинки not після самих модальних дієслів. Can, cannot, could, could not. Але найчастіше ви будете використовувати все ж таки скорочені форми cannot, can't, could not, couldn't. I couldn't find the key to my car. Jack can't swim. Для утворення питальних речень ми не потребуємо додаткових допоміжних дієслів. Достатньо лише can та could винести на початок речення. Can I speak to your manager? Could you play the piano when you were a kid? До речі, could є більш ввічливою формою, яка може використовувати замість слова can, хоча вони можуть вільно доповнювати один одного. Can you switch off air conditioning? Could you switch off air conditioning? Ну а тепер до особливостей вживання. Модальне дієслово can може виражати фізичну або розумову здібність, навички або вміння людини. Can you speak Portuguese? Jack couldn't drive when he was at the high school.
Що цікаво, can іноді можна використовувати, коли говоримо про загальновідомі факти, правила та дії, які можуть чи не можуть бути виконані при певних обставинах. It can be difficult to find a job these days. You can't get a driving license until you are eighteen. Також буде доречно використовувати can для вираження дозволів, заборон або прохань. В питальних реченнях could є більш ввічливою формою. Could you help me, please? You can't go out that late. Іноді модальне дієслово could має відтінок докору, особливо коли ми дуже незадоволені чимось. We could go to that party today, але, напевно, не підемо. You could speak without chewing your gum. Якщо ж ми в чомусь сумніваємося, слова can та could теж можуть стати нам у нагоді. Can she be right? Could he break into the house? Ну що ж, сподіваємося, тепер ви будете використовувати слова can та could впевнено. А ось якщо ви вивчаєте англійську мову і потребуєте допомоги, запрошуємо вас на навчання до EnglisHouse. Переходьте на наш сайт english house крапка ю а, заповнюйте форму на навчання та очікуйте зв'язок від нашого менеджера. До речі, за промокодом SUPERЮЛЯ можна отримати одне заняття безкоштовно. Ну і нарешті не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Пишіть в коментарях, про які граматичні теми вам було би цікаво дізнатися далі. З вами була Юля та школа англійської мови EnglisHouse. See ya!